Після того, як з'явилася інформація, що я є одним із ініціаторів громадського руху, до мене одразу почали надходити різні звернення, пропозиції, запитання від людей при особистих зустрічах, на Фейсбуці, де я не так часто <laughs> зараз буваю, але все-таки буваю. Люди все питають, що потрібно робити, як діяти, як об'єднуватися, куди рухатись далі. Я не маю відповіді на всі питання, я не можу сказати, який у нас є чіткий план дій, що потрібно зробити, щоб досягти своєї мети. Я можу говорити про те, що мені здається зараз важливим. Важливим зараз є використати момент об'єднання людей якимись там спільними прагненнями, спільними цінностями, спільними ідеями, спільним рухом, для того, щоб створити певну модель громадянського суспільства майбутнього. Що я маю на увазі? Є ініціативні групи, є ініціативна група, яка розпочала наш громадський рух, є інші групи, які ініціюють якісь інші проекти, є якісь вже створені організації, є неформальні об'єднання, є окремі активні люди, які намагаються щось робити. Те, що я пропоную, те, що пропонують мої однодумці, об'єднувати зусилля, пропонувати не якісь там плани глобального розвитку України, які теж важливі, які теж треба напрацьовувати. Але це зараз, мені здається, не найважливіше поле для діяльності. Хай цим займаються ті, хто це може робити. А приходити з якимись конкретними пропозиціями. Я, наприклад, приходжу і заявляю, я готовий очолити такий-то, такий-то, такий-то проєкт. Під цей проєкт я готовий збирати однодумців і займатися цією справою. Разом з тим я готовий брати участь в інших проєктах. Я готовий бути корисним там, де я можу бути корисним. Про що я кажу? Про те, що, приходячи в цей рух, людина заявляє, я можу бути корисним тим-то, тим-то і тим-то і тим-то. Чим ви можете бути корисні мені? І на основі цих запитань люди знаходять спільну мову, об'єднують свої зусилля, і так поступово розростається горизонтальна мережа, яка займається в окремий час окремими якимись проектами, але одночасно це відбувається якийсь один загальний рух. Дуже хочеться, щоб це не завмирало лише там на якихось там медійних проєктах. Дуже хочеться, щоб це не залишалося на рівні якогось обміну інформацією. Дуже хочеться, щоб це консолідувало суспільство, об'єднувало людей, ну, не однакових, але дуже схожих одне на одному у своєму прагненні щось робити, бути активними громадянами.